Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати курячі рублені котлетки. Для цього я взяла два філе, подрібнила дрібненькими кубиками, порізала і потерла одну цибулину. Потім я додаю дві столових ложки майонезу. Можете майонезу дати, можете кефіру взяти, хто що має дати. сто грам тертого сиру, любого, який у вас є. І дві-три столових ложки крохмалю. Не борошна, а крохмалю. Ось так я даю. Ось так, от такі чубаті. І це все я добре перемішую. Це все добре я перемішую. І потім я додаю спеції до смаку. У мене є така ось приправка десять овочів, трошечки дала, трошечки сольки. Ну, будете на свій смак будете робити. І перчу. І це все добре я вимішую. Так, дівчатка, ось така маса в нас вийшла, і тепер ми будемо смажити наші котлетки. Так, я виклала на сковорідку і смажу їх з двох сторін. Так, дівчатка, ось такі в нас вийшли курячі котлетки, смачні. Зараз буду відварювати до них гречку і буду снідати. Смачного!